Ще один басейн називається кафе Памуккале. Він такий, бачите, багатоярусний. В кожному комплексі є охорона, шлагбаум. Просто так сюди не зайдеш, будуть питати, куди, на що і яка квартира. Такі машинки, якщо ви приїжджаєте просто відпочити, вас можуть з ресепшена довести на такі машинки до вашого номера, ну чи квартири, тут квартири.